Вітаємо вельми шановне журі обласного конкурсу захист дослідницьких проєктів здобувачів освіти «Живи яскраво».
Ми учні 9 класу Балківської гімназії. Я Заїка Анастасія.
А я Кльос Артем.
Презентуємо вам дослідницький проект «Вода як основа здоров'я»,
метою якого є дослідити роль води у підтримці здоров'я людини, виявити вплив достатнього споживання води на фізичний, психічний стан та працездатність підлітків, а також сформувати рекомендації щодо оптимального вживання води для здорового способу життя.
В результаті опрацювання різних джерел інформації ми довели, що достатнє споживання води є важливим фактором для підтримання здоров'я, особливо в час періоду активного росту та розвитку. Опрацювавши наукові дослідження, ми виділили ключові факти на цю тему. Крім того, науковцями та педіатрами доведено, діти не завжди усвідомлюють, коли відчувають симптоми зневоднення, тому вони можуть ігнорувати почуття спраги.
Не розуміти взаємозв'язок між своїм станом і нестачею води, невчасно реагувати на спрагу. Для дослідження впливу споживання води на фізичний та психічний стан школярів ми провели анкетування, яке допомогло зібрати необхідну інформацію.
В опитуванні взяли участь 71 учень 4-9 класів гімназії.
Опрацювавши опитувальник, ми отримали такі результати.
Ми виявили, що лише 8,5% вживають достатню кількість води.
Опитувані відзначили, що основним показником зневоднення у них є спрага, але часто відчуття спраги мають лише 2,8% учнів.
Вражаючим є факт, що більше 20% учнів під час навчання не вживають воду взагалі, а 28% щодня купують пластикову пляшку в магазині.
Лише 40% анкетованих мають звичку пити воду регулярно.
Далеко не всі учні п'ють воду під час активних фізичних навантажень, саме тоді, коли організм підлітка найбільше зневоднюється.
Найпопулярнішими напоями серед учнів, крім води, є чай, соки, а 27% зізналися у регулярному вживанні замість води солодких газованих напоїв.
Лише 17% учнів мають звичку пити воду зранку.
Основна маса опитаних, а саме 59%, п'ють воду з криниць та свердловин, а 13% замінюють воду газованими напоями.
Лише 14% регулярно вживають воду під час навчальних занять.
В ході опитування ми дізналися, що лише 12,7% знають про норми споживання води підлітками.
61% уже мають проблеми зі шкірою, що природньо для підліткового віку, але не пов'язують їх із недостатнім споживанням води.
43,7% відзначили, що почуваються краще, коли налагоджують свій питний режим, а 21% і не пробували пити більше води.
90% опитаних мають проблеми з головним болем або труднощі з концентрацією уваги.
Але лише 35% пов'язують це зі зневодненням організму.
Проаналізувавши результати анкетування, провівши додаткові індивідуальні та групові бесіди, опитування, спостереження, ми виявили такі основні причини недостатнього споживання води серед учнів школи.
В практичній частині дослідження було проведено експеримент щоденник споживання води, щоб виявити вплив регулярного споживання достатньої кількості води на фізичний, психічний стан та працездатність підлітків. Ми відібрали учасників експерименту в кількості 12 підлітків 12-15 років.
Як інструменти дослідження ми використали щоденне споживання води та опитувальники для оцінки самопочуття та рівня працездатності. Експеримент тривав 28 днів.
Після проходження основних практичних етапів експерименту учасниками та обробки і узагальнення даних щоденників ми отримали такі результати, які відобразили у графіку динаміки споживання води учнями протягом 28 днів проекту.
Він демонструє повільне зростання кількості спожитої води протягом перших 7 днів та значне збільшення споживання води до завершення експерименту.
Ця діаграма ілюструє, як учасники адаптувалися до поступового збільшення обсягу споживаної води.
Наступний графік відображає динаміку самопочуття та працездатності учасників експерименту за 10-бальною шкалою. У перші дні відзначаються невисокі показники, проте вже є поступове покращення до 7-8 балів на середині експерименту, що може бути пов'язано з адаптацією до режиму споживання води.
Та стабільно високі показники 9-10 балів на його завершення, що демонструє позитивний вплив експерименту на учнів.
Отже, аналіз динаміки споживання води показав, що учасники успішно адаптувалися до поступового збільшення кількості випитої води.
Результати дослідження підтверджують, що оптимальний режим споживання води 2000-2400 мл на день сприяє покращенню фізичного та психічного стану підлітків. Це дозволяє рекомендувати регулярне споживання води як важливу складову здорового способу життя.
Ці висновки можуть стати основою для подальших досліджень впливу води на різні вікові групи, а також для розробки освітніх і оздоровчих програм.
По завершенню експерименту ми отримали позитивні відгуки від його учасників. Багато шкіл у світі впроваджують цікаві ініціативи, щоб заохотити дітей пити більше води. Ми познайомилися з кращим досвідом і реалізували декілька у своїй школі, а саме:
Провели інтерактивні уроки води «Пригоди краплинки» для учнів середньої та початкової школи.
організували конкурс на кращу пляшку багаторазового використання для води.
Старшокласники встановили мобільні додатки для відстеження кількості спожитої води та регулярного нагадування.
Розробили трекери для відслідковування кількості випитої води для учнів школи.
Розповсюдили пам'ятки з рекомендаціями для підлітків про правила споживання води та її користь.
Амбасадори води провели майстер-класи для учнів, як воду можна зробити смачнішою та привабливішою для пиття.
Крім того, в ході проекту ми встановили контейнери для роздільного сортування відходів і агітуємо учнів свідомо та відповідально сортувати сміття.
За результатами дослідження можна стверджувати.
Що вода відіграє ключову роль у життєдіяльності людини, забезпечуючи роботу всіх фізіологічних систем, а недостатнє споживання води знижує продуктивність, впливає на настрій, увагу та фізичну витривалість, особливо серед підлітків, які активно розвиваються.
За результатами дослідження нами було вироблено ряд рекомендацій для підлітків, учителів і батьків з метою покращення рівень Споживаної води серед підлітків та популяризувати екологічні звички.
Отже, проект «Вода як основа здоров'я» підкреслює важливість формування здорових звичок гідратації серед підлітків.
Реалізація зазначених рекомендацій сприятиме не лише покращенню здоров'я школярів, а й підвищенню їхньої обізнаності щодо екології.
Нехай це стане нашим внеском до створення культури відповідального споживання води в суспільстві.
Дякуємо за увагу!